Шановні викладачі, студенти та аспіранти, дорогі наші першокурсники, щиро вітаю вас із Днем знань і початком нового навчального року. Україна продовжує боротьбу за свободу і незалежність. Виклики сьогодення вимагають від нас не лише стійкості, а й готовності працювати на випередження. Ми пишаємося молоддю, що обирає Україну та наш університет. Ви стаєте частиною спільноти, що творить сучасні наукові дослідження, виконує міжнародні проєкти, відповідає на глобальні виклики. Разом із нашими викладачами та науковцями ви зможете долучитися до ініціатив, що змінюють суспільство і розширюють горизонти. Віримо, що з нашого університету розпочнеться ваш успіх. Нехай цей навчальний рік стане кроком уперед на спільному шляху до перемоги, розвитку університету та розбудови держави. Слава Україні! Слава нашим героям!